Беремо 2 кабачка, тут є десь 500 грамів. Нарізаємо невеликими кубиками. Розрізаємо на 4 частини, а далі кубики. Тепер підсмажуємо кабачок на пательні, трошечки олії столову ложку, і щоб кабачок просто притомився, обсмажився зверху. Тепер нарізаємо пучок кропу або петрушки на вибір. Далі 80 грамів горіхів волоських трохи нарізаємо ножем. Столову ложку кунжута доводимо до золотистого кольору на середньому вогні на сухій пательні. До салату додаємо 2-3 столові ложки рослинної олії, оливкова у мене, 2 столові ложки соєвого соусу і 2 столові ложки соку лимона. Також сіль і перець треба додати за смаком і сюди кабачки. В кінці додаєте чеснок 3-4 зубчики і перемішуєте. Викладаєте на тарілку і можна ще зверху шматочки сиру фета, буде дуже смачно. Спробуйте приготувати, це завжди актуальний і свіжий рецепт. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.